Необачність з вогнем. Нічна пожежа спричинила трагедію в селі Нижній Струтинь на Калущині. Рятувальники негайно відреагували на тривожний сигнал про загорання приватного будинку.
22 жовтня о 2:25 до рятувальників поступило повідомлення про пожежу речей домашнього вжитку в кімнаті приватного житлового будинку в селі Нижній Струтинь Рожнятівської територіальної громади Калуського району. Про пожежу рятувальників повідомили сусіди. До місця пожежі одразу прибули рятувальники, які встановили, що загорілися речі домашнього вжитку в одній із кімнат будинку. Площа пожежі складала 5 метрів квадратних, проте через сильне задимлення на місці пожежі було виявлено тіла двох людей 1955 та 56 років народження. Зі слів сусідів, загинув власник будинку та друг, який до нього прийшов. Найбільш ймовірно, що пожежа виникла через необережне поводження з вогнем під час куріння з боку загиблих.
Також служба порятунку отримала виклик про загорання на території Вигодської громади. У Вигоді зайнялася покрівля двохповерхового приміщення недіючого ресторану.
В цьому ж районі виникла пожежа крівлі двоповерхової недіючої будівлі ресторану у селищі Вигода Вигодської територіальної громади. Прибувши до місця виклику, калуські рятувальники ліквідували пожежу на площі 200 метрів квадратних, не допустили перекидання вогню на поруч розташовану прибудову. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. До ліквідації даної пожежі залучалося 14 рятувальників та 6 одиниць техніки. Постраждалих на даній пожежі немає, причину наразі встановлюють фахівці.
Рятувальники вкотре закликають дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, особливо в умовах холоднечі, коли люди масово застосовують прилади обігріву. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.